Ну що, ціна біткоїна вже вище 90 тисяч доларів. Я досі тримаю угоду, яку відкрив по 69 тисяч доларів, але на графіку біткоїна з'явився новий унікальний сигнал, який може вплинути не тільки на ціну головної криптовалюти, а й на весь інший крипторинок, в тому числі альткоїни, найближчі тижні та місяці. Про нього я вам маю просто розказати в цьому відео, а в кінці відео ми поговоримо, до яких величин, до якої ціни може вирости біткоін та коли почнеться той самий альтсезон з ростом альткоїнів в 2, 3, можливо в 5 разів. Тож додивіться це відео до кінця. Вже традиційно почнемо з огляду моїх угод. Остання угода, яка була відкрита по 69 тисяч доларів, 69 400, досі відкрита. По прибуток по ній приблизно 62-64%, бо я відкривав її з плечем X2. Чистого руху на біткоїні я зловив приблизно плюс 34% разом з моєю спільнотою. Все це завдячуючи індикатору Радар, про який я доволі часто розказую на цьому каналі, тому що цей індикатор є доволі прибутковий, він є дуже прибутковий, точніше, він зловив майже всі угоди, починаючи з 62 тисяч доларів, тобто він зловив майже весь ріст. Але я маю вам розказати не тільки про цей індикатор, який ви можете отримати, а про індикатор Everest. Для цього нам треба перейти на графік індекса, і тут ми вже зможемо включити наш індикатор Everest. Саме сигнал по цьому індикатору з'явився нещодавно на графіку біткоїна, і цей сигнал такий самий рідкісний, як і на тому індикаторі, про який я розкажу вже за декілька хвилин. Чим особливий цей індикатор? Тим, що він показує приблизно 3, 4, можливо 5, 6 угод в рік, і сигнал на ньому досить рідкісні. Але прибутковість цього індикатора дуже висока, я його вперше показую на нашому YouTube-каналі, тому що це розробка, яка недоступна якби для загального користування. Як ви бачите, цей сигнал з'явився, і він підтвердиться в кінці цього тижня, скоріше за все. Як ви бачите, сигнали до цього на цьому індикаторі відпрацьовували дуже, дуже гарно. Передостанній сигнал приніс орієнтовно плюс 39% прибутку до цього. Цей індикатор, сигнал по цьому індикатору приніс 36% прибутку. Також ви можете подивитись до цього, перші сигнали взагалі з'явились по 17 тисяч доларів, тоді ми заробили 63-64% прибутку приблизно. Враховуючи плече X2, яке ми використовуємо, це 120% за одну угоду. Тобто ці індикатори ми використовуємо не для активної торгівлі. Я вибираю все ж таки таку довгострокову, середньострокову торгівлю, тому що ви відкриваєте один раз угоду, так, і тримаєте її, заробляєте на рості біткоїна. Тому що є одна велика проблема у новачків, про яку я розкажу за декілька хвилин. І я знаю, що більшість людей просто продали свою криптовалюту, коли біткоін вийшов з восьмимісячного накопичення, яке було приблизно по 72 тисячі доларів, точніше в діапазоні 50-70 тисяч доларів, більшість людей продали тут свою криптовалюту, бо, як правило, всі чекають відкату, а криптовалютний ринок працює трошки по-іншому, про це розкажу згодом. В чому особливість цього індикатора, як я сказав, сигнали по ньому досить рідкі, Але winrate його 70%. 7 з 10 угод прибуткових, 3 збиткових. Але кожна угода приносить 18 разів більше, ніж ви потенційно можете втратити. Було дуже багато запитань, як отримати доступ до цієї системи, до Евереста та Радара, які я показував декілька хвилин тому. Саме для цього ми створили окрему Discord-спільноту, де ви можете до нас приєднатися і отримувати мої рекомендації на купівлю по індикатору Радар та по індикатору Еверест. Окрім цього, тут будуть альткоін-сигнали, так, сигнали на купівлю певних альткоїнів, які я вибираю особисто для свого криптопортфелю. Не буду зараз вам показувати альткоін-сигнали, тому що тільки сьогодні дав там рекомендацію на купівлю певних альткоїнів. І чи не пізно їх купляти, ми поговоримо за декілька хвилин. Сигнали по радару виглядають наступним чином. Тобто 6 листопада, як я вам казав, по 69 тисяч доларів я дав рекомендацію на купівлю біткоїна. Після цього ми продовжуємо тримати цю угоду. У нас є детальні інструкції, як користуватись і радаром, і Еверестом. Якщо ви новачок, ви в цьому легко розберетесь, особливо з альткоін-сигналами, тому що там просто треба зайти на біржу, купити альткоін на певний відсоток депозиту, там 2, 3, можливо, там 4%. Наша спільнота називається cryptonite Prime, ви можете до неї доєднатися за посиланням в описі до цього відео, просто написавши нашому менеджеру. Плата за доєднання чисто символічна, тому що ми даємо річну підписку, так, тому ви можете до нас приєднатися, і всі, хто цікавились доступами до радару, до Евересту, до сигналів по альткоїнам, ви можете написати зараз нашому менеджеру, як я сказав, за посиланням в описі до цього відео. Напишіть: "Привіт, хочу доступ до cryptonite Prime" або щось таке. Далі, наступний сигнал, який з'явиться на, скоріше за все, з'явиться на Евересті, він може бути дуже прибутковим, не дивлячись на те, що людям здається, що біткоін виріс вже дуже сильно. Я вам хочу показати останнє відео, яке вийшло на нашому YouTube-каналі, останній огляд. Так, і як ви бачите, це відео називалось "Почалось, чому я купив біткоін та альткоїни", але на картинці було написано: "Біткоін відкату не буде". Це відео не просто так називалось "Біткоін відкату не буде", тому що історично новачки, всі новачки, так, в тому числі і я колись, допускаю таку помилку. Вони думають, що біткоін буде рости не так, як він завжди росте, а як він росте, я розкажу трошки згодом. Біткоін, вони думають, що вони зможуть купити біткоін десь знизу, продати десь зверху, тоді знову якусь криптовалюту докупити на відкаті. А насправді біткоін, він росте параболічно, і це було якраз показано на індикаторі Goldline в останньому огляді. Так, до якої ціни біткоін зможе вирости, я розкажу трошки згодом. Головне, що вам треба розуміти, коли біткоін виростає трошки вище цього індикатору, індикатор Goldline, так, починається параболічний ріст, тобто майже без відкату. І на цей раз мене не здивував ріст біткоїна, тому що після того, як він пересік цю лінію, тижнева свічка закрилась вище, ріст біткоїна не змусив себе чекати, так? Тому що так завжди було історично. Всі чекають відкату, а біткоін тільки закривається вище, і починається, в більшості випадків, починається значний ріст. Ви можете подивитись це на історії, цей індикатор ви можете додати теж за посиланням в описі до цього відео вже в нашому Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Не тільки цей індикатор, тут є ще декілька корисних, цікавих індикаторів, які можете Для торгівлі та інвестування. Знову ж таки, про цей сигнал, коли біткоін був по 82 тисячі доларів, я казав на нашому YouTube-каналі, тому зараз ви можете підписатися на YouTube, підписатися на Telegram, поставити обов'язково лайк цьому відео, якщо воно вам корисне. Перед тим, як ми перейдемо до альткоїнів та росту біткоїна, ви можете зараз це зробити для того, щоб підтримати наш канал, щоб це відео побачило ще більше людей, дізнались про ці розробки, і ви безкоштовно могли б ними користуватися. Але чи можна купляти криптовалюту, я вам покажу зараз на іншому індикаторі Bitcoin Cycles. Давайте помітимо з вами тут основні зони. Як ви бачите, Cycles – це індикатор, який складається вже з гістограм. Давайте розширимо графік, щоб нам було зручно на нього дивитись. Окрім того, що тут з'являються класні сигнали на купівлю криптовалюти, коли з'являються сині сигнали, тут ще є сигнали на продаж криптовалюти, це рожеві сигнали. І наступний раз, коли з'явиться рожевий сигнал на продаж на цьому індикаторі, то, в принципі, буде гарна можливість для того, щоб продати свою криптовалюту, яку ви купляли на синіх сигналах. І з тих сигналів біткоін росте на 3-4 тисячі відсотків, після останнього сигналу на 1,5 тисячі відсотків. І зараз біткоін вже від останнього сигналу виріс приблизно на 400-500%, і досі рожевого сигналу на продаж не з'явилось. Але що я вам хочу показати на цьому індикаторі, на що треба звернути особливу увагу. Коли лінія біла перекрашується на жовту, ми зараз подивимося, що трапляється з біткоїном, чи втратив він свій потенціал до росту. Я про це казав ще в жовтні, на початку жовтня, коли тільки цей сигнал з'явився, коли лінія з білої стала жовтою. Як ви бачите, після того, як лінія ця перекрашується, чисто статистично, історичні дані, така історична закономірність, коли ця лінія перекрашується, починається параболічний ріст на біткоїні. Це було в 2017 році, це було в 2020 році, і як тільки зараз лінія стала жовтою, біткоін вже почав свій ріст, і ми бачимо таку велику свічку місячну з ростом біткоїна від 70 до 92 тисяч доларів. Це означає, що, можливо, ріст ще продовжиться, він не буде ріст цей такий значний, як було до цього, так, бо біткоін росте в своїй капіталізації, в своїх розмірах, але біткоін може досягнути, як я і казав до цього, приблизно в вересні 2025 року біткоін зможе досягнути ціни 180-140 тисяч доларів, і він може так поступово рости. Було б краще, якби він падав з корекціями, продовжував свій ріст. Від цього, звісно, залежить і ріст альткоїнів. Зараз ми з вами перейшли на графік домінації. Для тих, хто не знає, що таке домінація біткоїна, тут ви можете побачити, що показані цифри 61%. Це означає, що біткоін зараз займає 61% криптовалютного ринку. Але коли його домінація падає від, наприклад, від 72% нижче до 46%, то в цей час гроші з біткоїна починають перетікати в альткоїни, і частка біткоїна в криптовалютному ринку починає зменшуватись. Це, як правило, вказує на значний великий альтсезон, і тобто ріст альткоїнів в 10-12 разів. Як ви бачите, ще корекції, ще падіння по графіку домінації, зниження по графіку домінації ми навіть не бачили. Це означає, що ріст альткоїнів потенційно ще попереду. Відповідно, ми зможемо з вами ще заробити не тільки на біткоїні, по індикаторам Радар, Еверест. А ще коли домінація біткоїна почне знижуватись в область 50-55%, це означає, що гроші будуть перетікати знову в альткоїни, і альткоїни також можуть рости. Відповідно, як я і сказав, сьогодні ми купили деякі альткоїни вже в свій криптопортфель. Якщо ви хочете, можете доєднатись до cryptonite Prime за посиланням в описі до цього відео. А якщо ви хочете навчитись заробляти на криптовалютному ринку, то для вас записав окремий плейлист, який зараз з'явиться у вас в підказках по заробітку на криптовалютному ринку за допомогою трейдингу та інвестування. Можете почати з першого відео. І дякую за перегляд.